Весільна хата — четверта частина проєкту «Етніка» наукових співробітників музею Тарновського Олени Трухан та Євгена Населевця. Понад рік на кожну пору року українська хата змінювала своє вбрання завдяки майстрині Ользі Костюченко. Осіння виставка присвячена підготовці до весілля давніх українців.
Сказати, що це от суто такі весільні вбрання, я не можу, тому що у мене не було на меті створення саме весільного одягу, тому що, якщо чесно і відверто, то я весілля не досліджувала. Мені, ну, як таке обряд було не цікаво, я просто займаюся одягом, працюю весь час одягом, жіночий, чоловічий, дитячий одяг. Цікаво робити якісь репліки за старими зразками, відтворювати якісь такі давні, такі цікаві орнаменти.
Першою частиною проєкту «Етніка» була різдвяна хата, потім Великодня. На літо робили іграшки з тканини, з різноманітних трав, керамічні свищики та дерев'яні іграшки. А на осінь музей Тарновського разом з проєктом «Етніка» запрошує чернігівців побувати у весільній хаті. Особливу атмосферу осінній частині «Етніка» додав обрядовий каравай та весільні шишки.
І ми сподіваємося, що кожному нашому гості, як завжди було на весіллі, вистачить ось такого частування. Вже ось ми з Євгенієм женимося, виходить, сьогодні. І ми почастуємо кожного нашого гостя, який сьогодні до нас завітав. Раніше грали весілля майже цілий тиждень. Навіть такі промовки зберіглися, які і розповідали про кожний день. П'ятниця – починальниця, субота – коровайниця, неділя – вінчальниця, в понеділок, вівторок їсти й пити, в середу похмілятися, а у четвер по обіду то й додому поїду.
У весільній хаті проєкту «Етніка» історичного музею Тарновського представлені вишиті шовкові тканини металізованими нитками, датовані 11-12 століттям. Наприклад, у музеї представлений комірець стійка, вишитий срібними нитками. На його орнаменті зображені пташки, між якими вишиті паростки, що утворюють серцеподібні фігури. А застібався комірець на два позолочені гудзики з бронзи. Також у весільній хаті можна побачити старовинні рушники, обрядове вбрання наречених, дружок та сватів, які колись вдягали на весіллях у Чернігівській області. Зараз ці вбрання відтворила майстриня Ольга Костюченко.
Сорочку ми робили в 4 руки, і я ще додаю 4 лапи моїй киці. Це ми з моєю ученицею Юлією Любенко в 2 роки шили цю чоловічу сорочку.
Жіночі корсетки Ольга розробляла на прикладі фотографій пакульців. У Фейсбуці вона натрапила на статтю про етнографічну експедицію етнографа Федора Вовка та фотографа Анатолія Павловича, яка проходила у селі Пакуль Чернігівської області у 1908 році. У цій статті докладно було описано крій корсеток та додано їхні фотографії.
Я вперше бачу чорнобілі фото наших чернігівчан із села Пакуль. Це жінки, чоловіки.
Керсетка – це безрукавний одяг, верхній одяг. Причому ці керсетки були однакові, як і чоловічі, так і жіночі. Відмінність була в кольорі сукна.
Побачити стилізовану весільну хату проєкту «Етніка» від співробітників музею та майстрині Ольги Костюченко можна у музеї Тарновського.